Дуже дякую тобі за такий коментар, за таке представлення на рахунок того, що от зазначила, що не виступаю в інших школах, так і є, але от для цієї конференції це є виключення, і це такий залог партнерських відносин. Тобто багато з вас, хто дивиться нас сьогодні, ви є вже власниками аутсорс-компаній, або ви на цьому шляху, можливо, ви вже там думаєте, що працювати самостійно, вже зараз працюєте самостійно і потрошки набираєте клієнтів. І ось наскільки важливо максимально намагатися будувати партнерські відносини і з вашими клієнтами, з вашими працівниками. І ось наша співпраця з Олександрою – це один з таких прикладів, коли я розумію, що людина дає дуже велику цінність для мене, для нашої онлайн-школи бухгалтерії, і відповідно мені хочеться зробити якусь цінність у відповідь. Тому, коли Олександра звернулася до мене з такою пропозицією, як виступити для вас, я вирішила на це відгукнутися, не дивлячись на те, що дійсно я в інших школах не, не виступаю, тому що для мене моя школа – це як такий е, мій е, проєкт, якому я віддаюсь на сто відсотків. І це те, те ж саме, коли там для власника аутсорс-компанії піти е, повести бухгалтерію або займатися, не знаю, там штатом чи ще щось в іншу аутсорс-компанію. Ось для мене це аналогічно, як піти виступати в іншу школу. Так, я бачу, що дехто з вас вже написав, одразу зі мною привітався, що зі мною вже знайомі. Це супер. Якщо хтось не знайомий, вперше бачить, чи там бачив пару разів, але не знає про мене майже нічого, то, будь ласка, про це напишіть в чат. Я хочу почати з того, що скажу декілька коментарів, чому я проводжу для вас заняття, виступ на таку тему в плані лекторства. Я маю досвід роботи, починаючи там від звичайного бухгалтера в аутсорсингу. Я в дванадцятому році починала працювати помічником бухгалтера, далі бухгалтер, який веде компанії самостійно. Після цього мені було дуже мало таких, мені захотілося в більш великі компанії, не там мікро чи малий бізнес, і я працювала ще в бухгалтерії каналу С Т Б, де в нас там тільки штатних працівників було під дві тисячі і стільки же позаштатних. Але зрозуміло, що мені все ж таки подобається аутсорсинг на той момент, і я після цього повернулася в аутсорсинг і три роки була керівником відділу аутсорсингу. Тому ті питання, які до цього озвучували мої колеги, я от останню частину від Христини також слухала по її виступу на рахунок компанії, на, на рахунок роботи з працівниками. Мені це дуже знайомо і дуже відгукується. Але в вісімнадцятому році, ну, кому буде цікаво детальніше, там, ви зможете позадавати питання, можу розповісти, я спробувала себе у навчанні. Можливо, хтось бачив мої перші вебінари, вони ще були по один ес, не по, не в рамках школи, не по ФОП, з, з чого ви могли про мене дізнатися, а саме по один ес. І тоді я зрозуміла, що мені подобається займатися саме навчанням. Навчанням в онлайн-форматі, і е, виникла ідея запустити курс по ФОП, і це вже далі переросло в формат онлайн-школи «Бухгалтерія ВС», де вже там за з вісімнадцятого року більше двадцяти тисяч людей, хто пройшли наші м, курси. Е, і я не тільки займаюся тим, що я проводжу курси е, або проводжу вебінари безкоштовні для бухгалтерів, які ви могли, більшість з вас могли бачити. Я ще й займаю, займаюся організаційною частиною в плані того, що залучаю нових експертів, лекторів, з нуля будую ті курси, які ми проводимо, і нашу підписку, наш сервіс, і займаюся також командою. В мене є там свій відділ продукту, з яким на постійній основі ми співпрацюємо. Тому те, що стосується от там лекторства, я буду говорити не тільки з точки зору ем, того, там, скільки це може приносити, як до цього прийти, чому там варто комусь іти в лекторство, а й з позиції того, що є за, по, по іншу сторону, по іншу сторону екрана, скільки часу на це треба, яка команда має бути і скільки там нюансів треба для цього влаштувати. Так, я буду починати, ви по ходу пишіть ваші питання, в мене відкритий чат, я ваші питання бачу, я або буду одразу по ходу лекції відповідати, або в кінці заняття виділю час і вам дам зворотній зв'язок. По питанням, що хочу, по чому хочу сьогодні пройтись. Є такий, як міф, да, на рахунок того, що лекторам простіше знайти клієнтів. Не зовсім міф, але прокоментую свою думку з цього приводу, на що тут варто звернути увагу. По-друге, обговоримо з вами, коли в цілому варто йти в лекторство, бо, знову ж таки, знаю, що багато хто, хто працює самостійно, далі починає задумуватись на рахунок навчання, на рахунок того, щоб навчати інших, і не тільки своїх працівників, а й поза межами. Ось дам свою думку, на якому етапі в це варто йти, і що потрібно врахувати, які є формати.